Ангели співають, царє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нам зірка віфлеємська засіяла і мудрим осяваючи путі, щоб людина кожна в серці мала зернятка віри й правди золоті. На крилах віри найлине коляда, щоденно у дім ваш сонце загляда. Будьте ж здорові, батьки і діти, вам усім бажаєм щастя на віки. Миру Україні попросімо, радості у села і в міста, і тим, хто в дні святкові на чужині, най звучить коляда про Христа.
Широкими дорогами, з рясними перемогами відходить рік старий. Зима навкруг пороситься, у кожну хату проситься веселий рік новий.
Колядки всім співаємо, Христа ми прославляємо, щедро вітаємо, усіх поздравляємо у новорічний день.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Щоб ви квіти з кожним кроком, отже всіх вас з Новим роком! Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, засіяла, де Христос родився, воплотився, як чоловік пеленами у Бога втопився, як чоловік ягнятком перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Я маленька колядничка, у мене теплі рукавички, у мене комір, плащ, спідничка, не боюся сніговички.
Нас мороз не лякає, ні завія, ні сльота. Добрим людям ми співаємо про маленького Христа.
Маленький Ісусик не спав і дрімав, і своїми руками і ваш світ обіймай, вашу хатину, вашу родину і всю Україну. Христос нарождає.
Славіте!
Всім щастя долі зичимо, співать нових пісень, земля хай миром повниться, до серця серце горниться, до брата брат іде, хай світ увесь братається, а небо хай не хмариться ніколи і ніде.
Я малий колядничок, знаю гарні колядки, маю шапку кожушок і новенькі чобітки. Я маленький пастух, мене краю, коляду.
Боже щедрий, милостивий, даруй, Боже, рік щасливий.
Щедрик, щедрик, щедринець, ой, який я молодець. Прийшов посипати, забув зерна взяти, та маю в кишені житечка з півжмені.
Сію, вію жито, у зимі на літо, нехай Бог поможе, щоб усе було гоже. З Новим роком будьте та мене не забудьте.
Благослови, Боже, нас на новий рік, щоби був щасливий кожен чоловік, щоби нам в здоров'ї плили дні життя, щоби всі славили Божіє дитя.
Во страні юдейській Віфлеєм стоїть, звізда над вертепом низенько блистить, небеса сіяють, ангели поють, предвічному Богу славу воздають. О Господи Боже, Спасителю наш, Ти нас благословив в цей радосний час.
Христос рождається!